Постійний сморід та небезпека. Сміттєзвалище у селі Чагор, що на Буковині, щодня збільшується. Місцеві мешканці б'ють на сполох, адже колись місце з гарним краєвидом, полями та ставками перетворюється на отруйну зону. Більше про проблему та шляхи її вирішення дивіться у нашому сюжеті. Константин Свірід все життя прожив у Чагрі. Чоловік згадує, як тут раніше були мальовничі місця для відпочинку зі свіжим чистим повітрям. Однак те, що зараз трапилось із цією ділянкою, шокує.
Такого, як зараз робиться на даний момент, щоб захаращити, це була дуже чиста зона. Навіть усі, хто в селі жив, вони знають, що внизу у нас прямо за цією свалкою річка. Прямо тут було джерело, була дорога, яка вела до річки. І щоб так захаращити за це, два місяці назад, фактично, да, два місяці назад цього не було. Це було, приїхали, туди вирили, сипали, згорнули в сторону річки. Води йдуть, дощі, це все змиває туди.
Корінна жителька Чагра Наталія Спіндяк каже, через жахливий сморід та велику кількість сміття немає навіть де відпочити.
І мене страшно болить за цю зону і взагалі за село, тому що в нас ніби гарне село приміське, а нема навіть де прогулятися і пройтися. Ми от хочемо погуляти, куди б ми не пішли, пішли тим боком. Там все сміттям засипано, зараз заросло бур'яном, не видно. Пішли цим боком, з любого ракурсу видно сміттєзвалище. Тому мені би дуже хотілося якось вирішити це питання.
Сюди привозять сміття не тільки жителі села, але й промисловці з інших територіальних громад, переконана депутатка Чагорської територіальної громади Вероніка Грицьку.
Сьогодні ви були свідками того, яким є сміттєзвалище в селі Чагор. По е, законодавчим е, нормам сміттєзвалищем називати це не можна. Це треба називати полігоном. Але оскільки сміттєзвалище не облаштовано по законам, по вимогам, воно є сміттєзвалище. Це все одно, що десь в посадці викидувати сміття. Сміття не тільки тверді побутові відходи. Тобто не жителі села Чагор викидують, а викидують промисловці з інших, з інших територіальних громад.
Люди б'ють на сполох, адже через щоденне збільшення кількості сміття може статись незворотнє.
Дуже е, велика є небезпека того, що при паводках літніх чи осінніх, тобто при надмірному випаді опадів, це сміттєзвалище може поплисти, доплисти до річки, яка впадає в Прут, а з Прутом у Дунай, а це може викликати міжнародний скандал.
Поспілкуватись із сільським головою нам не вдалося, адже він, як виявилось, перебуває у відпустці. Однак прояснити ситуацію погодився виконуючий обов'язків начальника юридичного відділу Роман Калакайло. За його словами, масштаб сміттєзвалища зріс через відсутність відеокамер та належної охорони.
Тому що ми сміттєзвалище охороняємо з дев'ятої до шостої, після шостої до дев'ятої може бути вивіз інших, ну, я маю на увазі, вивізників сміття. Може і з міста, і звідки хочете. І тому ми не можемо контролювати. На сьогоднішній день вирішується питання встановлення відеокамер, встановлення додаткових бар'єрів для, для того, щоб, ну, упередити вивіз мусору. Значить, вирішується питання, яке на протязі місяця ми то сміттєзвалище, яке виникло, постараємося, значить, ну, я маю на увазі, навести там порядок.
Тому, аби вплинути на цю ситуацію, Чагорська сільська рада оголосила тендер з благоустрою сміттєзвалища, очікувана вартість якого складає сто дев'яносто дві тисячі гривень.
Я рахую, що як такої проблеми немає, тому що згідно тендерних процедур оголошений тендер для визначення підрядника, який у централізованому, хто виграє тендер, повинен порядковувати сміттєзвалища, які знаходяться на території Чагра, Молодії і відповідно в Луковиці так само. Тендерна процедура закінчується двадцять восьмого, це завтрашній день, буде визначений переможець і зробить необхідне облаштування сміттєзвалища.
Вихід із ситуації, що склалась, є, переконані місцеві жителі.
По крайній мірі, щоб якось це вирішити, щоб не було цього спонтанного такого сміттєзвалища, щоб це все робили з розумом. А саме краще організувати роздільне сортування сміття. Як це робиться в Європі, я багато років прожила в Італії, і це дуже гарно і цивільно. Якщо б у нас організували роздільне сміття, я би була за, і це, і, і агітувала би інших робити це.
Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.